Всі молоді люди, які тут знаходяться, вони прийшли сюди не випадково, прийшли за покликом свого серця, своєї душі. В Україні йде страшна війна за нашу незалежність, наш суверенітет, нашу цілісність. І переконаний, що в цьому залі зібралися люди небайдужі, зібралися люди, які не збираються ховатися десь, тікати з цієї держави. Зібрались ті, хто хочуть тут жити, тут творити, здобувати освіту і бути в майбутньому справжніми людьми.
Вже вчетверте стартував на Вінниччині навчально-підготовчий курс «Кадетський корпус поліції», започаткований Головним управлінням Національної поліції у Вінницькій області. До реалізації проєкту долучився і Харківський національний університет внутрішніх справ, на базі якого проходитимуть заняття кадетів і де створено належні умови для їхнього навчання – спеціалізовані аудиторії, навчальні полігони, досвідчений науково-педагогічний склад. Ректор університету також подякував керівництву обласної та міської влади Вінниччини, Головному управлінню Національної поліції у Вінницькій області за підтримку та співпрацю з університетом.
Якщо ви станете поліцейським, ви станете поліцейським на все життя. Це буде сенс вашого життя, це буде спосіб вашого життя, тому що поліцейська робота відрізняється від всіх інших професій.
Я хочу побажати вам успіхів в навчанні, не бійтесь труднощів, вони загартовують характер, вчіться старанно, слухайте викладачів, старших офіцерів і обирайте цю професію, яка з мрії стане вашою реальністю.
Ви обрали вірний шлях, шлях, який дасть можливість вам в майбутньому поступити в відповідні учбові заклади.
Як ректор Харківського національного університету, я, звичайно, хотів би, щоб ви поступили саме в мій навчальний заклад, який, ну, понад сто років має в своїй історії. В далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році був заснований в Харкові. Харків завжди був юридичною столицею України. Перша столиця України і юридична столиця України. Тому кількість висококласних докторів, професорів, ну, набагато більше, ніж в інших навчальних закладах. Ви можете в нашому навчальному закладі стати слідчими, можете стати оперативними працівниками, фахівцями з кібербезпеки, з інформаційних технологій, з превентивної діяльності. Час складний. І якщо ви вибрали професію правоохоронця, майбутнього правоохоронця, то необхідно відноситися до цього серйозно, робити вибір уже сьогодні. Ну а саме через кадетський корпус, саме через Можливість понавчатися, ви точно зрозумієте, чи вам поліція потрібна і чи ви потрібні поліції. Це теж важливо. Навчайтесь так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Зовсім недавно, як і ви, ми стояли на ваших місцях і тільки мріяли стати поліцейськими. Зараз ми на шляху до здійснення своєї мрії, і в цьому нам допоміг кадетський корпус поліції.
Кадетський корпус поліції – це справжнє братство та єднання зі своїми традиціями та цінностями. Тож бажаю вам, вам, щоб кожен із вас впевнено йшов до своєї мети.
Інноваційний проєкт «Кадетський корпус поліції» у Вінницькій області був започаткований у дві тисячі двадцять першому році. Його мета – ознайомити випускників шкіл, ліцеїв із професіями, що належать до системи М В С України, та підготувати їх до вступу у заклади вищої освіти зі специфічними умовами навчання.
Я завжди мріяв захищати нашу батьківщину, служити народу України і вирішив вступити в кадетський корпус заради майбутнього, щоб мені було легше вступити до університету та навчатися там.
Я вибрав е, спеціалізацію кримінальна поліція. Я впевнений, що після навчання в цьому виші е, ту базу, яку мені дадуть, допоможе вона мені в подальшому, подальшій роботі та подальшому моєму майбутньому.
Цьогорічний навчальний курс передбачає не лише опанування базовими знаннями та навичками, необхідними майбутньому поліцейському, а й уміння надавати екстрену медичну допомогу пораненим. Тому кадети пройдуть курс «Тактична екстрена допомога пораненим».
Зараз у наш час війни це дуже вона корисна, потрібна професія. Особливо навіть може на територіях окупованих, де може процвітати бандитизм і тому подібне.
Зараз, коли ну, прийшлося обирати професію після одинадцятого класу, я все-таки вирішила спробувати. І ось саме знайшла Харківський університет, і я просто мрію сюди потрапити, справді.
Під час заходу присутні оглянули локації, підготовлені поліцейськими. На них було представлено оснащення, технічні та інші засоби, що застосовують правоохоронці у службовій діяльності під час дії правового режиму воєнного стану. Усіх бажаючих пригощали смачною польовою кашею та чаєм.
Ну, все круто.
Увага, увага! Вступаємо в ХНУВС!